Друзі, вітаю на каналі. У нас вже вечоріє. Час козочок виганяти пасти. Я вийшла тут, думала, що це Олег їде, а це просто переганяють мотоблока. Зараз починаються роботи по городах, кожен мотоблочить, хтось сапає, хтось мотоблоком проходить. А я прийшла з центру, відправила посилочки, вже пошта затрималася, на 2 години затрималася. Я вже не хотіла підніматися, додому вертатися, вже так і чекала. Так, буду тепер доїти козочок. Зараз майже 5:30. Буде сьогодні трошки пізніше, вже нічого страшного, вони мовчать, наче тихенько. Піду подою. Хотіла поділитися, вірніше сказати вам свої враження чи свою думку. Вибачте, що я не показую своє обличчя, а так буду говорити. За освітою я психолог, і в мене дуже багато планів було і на цьому каналі, і на нашому сімейному каналі. Якісь ну, такі цікаві історії, там цікаві досвіди, не знаю, тренінги, нехай так будуть викладати. Але ну, такі були часи, що в мене як до цього не лежали руки, ми багато пройшли іспитань. І, якщо чесно, було не до цього, бо до цього треба готуватися, на це треба настраюватися для того, щоб ну, донести, показати, розказати людям, людині, яка, наприклад, знаходиться в важкій ситуації, підтримати, то, на жаль, у мене не було такого натхнення, такої сили навіть, щоб сказати. Ну, я думаю, можливо, в майбутньому, якщо все буде добре, можливо, це такі відео будуть. А можливо, це буде окремий канал, і там будуть такі відео. А сьогодні хотіла одну тему затронути, коротко так розказати, сказати вірніше, виходячи з того, що виходить, що в житті буває, происходить, то Хочу сказати, що ми, буває, не приймаємо ситуацію такою, як є, хочемо вирішити самі, або хочемо добитися самі щось там, або хочемо доказати комусь щось. І якщо нас образили, то ми, як люди, не завжди можемо простити і забути. У нас присутній такий фактор, як образитися, або у відмістку щось зробити. Це такий людський фактор. Ми всі люди і всі можуть помилятися, мати таке щире велике серце, все прощаюче серце не кожен може мати. Це тільки Бог, Ісус, Він пройшов через дуже великі труднощі, тільки Він може прощати так. А ми всі люди, то дуже часто помиляємося, дуже часто не прощаємо. І от якраз про от непрощення я хочу коротко сказати, що нам наскільки треба навчитися прощати, ну от не просто там не звертати увагу на тих людей, які нас ображають там, чи які нам щось кажуть, що нам не подобається, а просто прощати. Тому що носити цей тягар це дуже важко, дуже недобре. Цей тягар нас насправді знищує як особистість, як людину. Тому навчитися так прощати, щоб потім не згадувати про це ніколи. Щоб не було такого поверхневого прощення. Буває в такому стані, там, по-гарячому ми можемо щось сказати, потім про це жалкуємо. Таке теж може бути, але можна так чисто сердечно поговорити з людиною, признатися, там, попросити вибачення, примиритися і все добре. Бувають ситуації, коли людина тебе не чує, але ти не хочеш тримати образу, не хочеш тримати це в душі, просто від щирого серця прощаєш і відпускаєш цю людину. Захоче вона з тобою спілкуватись чи не захоче, це вже її особисті проблеми. Так от, є ще один момент. Дуже часто людина вважає, що так, себе треба захищати, обов'язково свої права захищати, доказувати щось там. Так, звичайно, потрібно, але не потрібно так настирливо це і щоб когось образити. Нещодавно у нас У нашому селі, в нашій ОТГ, допомогу давали. Це допомога для сільськогосподарського якби, утримання, хто має там землю, хто має якихось тварин. І була така допомога в сумі $400. Видавали людям сертифікати на сім'ї, але їх використати можна було тільки в Епіцентрі. Так вийшло, що нашу сім'ю погано проінформували, хоча ми теж входили в категорію, бо ми переселенцями є. Я спочатку як образилася, чому так погано проінформували, але просто перезвонила в гарячу лінію для того, щоб спитати, чи ми ще встигаємо подати цю заявочку. Це був останній день, коли видавали сертифікати. І все. Ну, мою заявку сприйняли як те, що я пожалілася, і ця моя жалоба записана була представником цієї компанії. І потім тих людей, які відповідають за це, звичайно, мабуть, ругали чи, ну, не знаю, що їм там було. Можливо, було і неприємно їм. Я не хотіла цього, щоб так було, а просто запитала. І потім зрозуміла, що, можливо, і не треба було вже цього робити. Пропустили та й пропустили. Ось буквально недавно побачила інформацію в групі, що якась хакерська група взламала епіцентровські ці всі дані, і на отримання цієї допомоги там було дано місяць. І люди, які не встигли отримати, звичайно, вони не зможуть тепер отримати. Якщо чесно, мені, ну, не те, що було радісно, що вони нічого не отримають. Я не отримала, та й вони теж нехай отримають. Мені насправді жаль тих людей, тому що вони подали всі свої дані, щоб отримати цю допомогу. Можливо, це так сплановано було, щоб не видати цю допомогу, я не знаю. Можливо, просто зібрати дані про людей, які живуть в селах. Люди прості, наївні, йдуть зі своїми паспортами, зі своїми свідоцтвами, там і дитячі показують всі свідоцтва, і щоб отримати якусь копієчку, якусь допомогу від своїх ну, державних установ, і від зарубіжних. Але дуже часто отаке стається, обманюють. Тому я думаю, ну нічого, що так вийшло, що ми не подали, значить, не треба було цього, ось і все. Тому нічого страшного, що ми не встигли, залишилися без цієї допомоги. Якось обійдемося, добиватися я не буду більше. Буде, буде, не буде, так і буде. Треба мати голову на плечах, щоб знати, куди можна подавати, куди не потрібно подавати, документи свої показувати, кому потрібно, тому що дуже багато неправди зараз. В час війни Україна отримує дуже багато допомоги від держав різних, від організацій зарубіжних, а багато хто користується цією допомогою, тому що всі дані є, коли ми йдемо, показуємо свої дані там на отримання допомоги, ми залишаємо свої всі дані там. І, звичайно, що нас можуть обманювати на наше ім'я, отримувати допомогу. І хто там буде перевіряти? Ніхто не буде перевіряти. Як кажуть, однією рукою дають, а двома забирають. Так що таке є. Я не кажу, що не треба там нічого якби брати. Дають, бери, як кажуть, б'ють, тікай. Але отаке воно життя. І ще один момент хотіла сказати, що є ще одне. Коли ми хочемо щось доказати, коли ми хочемо щось комусь, ну, не знаю, є таке поняття насолить, або, ну, наприклад, ситуація. Колись, як ми жили ще в Бучі, мама однокласника моєї Каті, старшої доньки, пожалілася на лікарку, на педіатра, яка, ну, нас усіх там вела, що коли вона викликала її на визов, щоб та приїхала додому, бо в її сина була температура, то вона не приїхала, а по телефону її проконсультувала і все. Ну, її синові на той час було чи 11, чи 12 років. Тобто це не зовсім малесенька дитинка, там, що треба їхати там терміново. Є моменти дійсно, що коли можна проконсультувати, а якщо вже там погано, то сама лікарка каже, викликайте швидку, якщо бачите, що нічого, бо я не знаю, чим допомогти вам. Тому ця мама бере, набирає Центр, ну, телефонує на гарячу лінію і жаліється на цю лікарку. І вона з такою злобою мені це говорить і каже: я позвонила, я наговорила, їй такої прочуханки дали, хай знає, так їй треба. Мені якось так стало неприємно, думаю, ну і що, ти добилася, що вона приїде до тебе на слідуючий раз, не приїде. Чи твоїй дитині допомогли? Ти дивися, свою дитину піднімай на ноги, чому в нього температура, роби йому, що треба, а не час свій трать на те, щоб якусь лікарку наказати, щоб їй там дали прочуханки. І вона з таким задоволенням це, що так їй треба. І вже зовсім забула про те, що її син захворів і що йому дійсно треба допомога. Тому цей момент теж треба пам'ятати, коли у нас емоції зашкалюють, коли ми чимось невдоволені і хочемо когось насварити, дзвонимо там, кажемо, так і так, мене там образили, мені там то не дали, так не зробили. Ну, я й за себе особисто кажу. Я, наприклад, не хотіла образити нікого, але вийшло так, що старосту нашого села сварили <laughs> через те, що вона погано сповістила нас за цю допомогу. Я цього не те, що не знала, просто не подумала, що це так обернеться для мене. Але ми повинні пам'ятати, коли ми отак робимо і хочемо показати свою правоту, щоб когось насварили, щоб хай, ну, типу, хай їм так і буде, то ми повинні знати, що це все бумерангом нам повернеться. Рано чи пізно все одно повернеться. І може повернутися так, як нам буде зовсім неприємно. А ще гірше, що це не нам буде неприємно, а це повернеться нашим дітям. У мене дуже багато є прикладів, коли через отаке страждають дійсно діти. Тому що коли ми чиюсь дитину сваримо, чи когось сваримо там, ми повинні пам'ятати, що це чиясь дочка, чи чийсь син. А саме найперше, що це Божа дитина. І так само можуть і нашу дитину потім насварити або образити. І нам буде в 100 разів болячіше, коли ми про це дізнаємося. Тому будьте мудрими, пам'ятайте про це. Не спішіть робити висновки, не спішіть брати там телефон, дзвонити кудись, жалітися. Подумайте, воно того варте чи ні? Чи воно варте ваших нервів? Я думаю, що не варте. А якщо потрібно вирішити якусь ситуацію, то її бажано вирішувати якимось більш мирним шляхом. І саме найголовніше це Старатися віддати це в Божі руки. Нехай Бог все вирішить, а ми приймемо, коли ми не знаємо, як це вирішити. Ось така сьогодні в мене була розповідь. Якщо вона була вам корисною, я буду дуже рада. Якщо вам не сподобалося, також можете написати, залишити свій коментар або свою думку. Я почитаю. Зараз йду, бо в мене багато справ. Получиться, буду знімати, не получиться, уже завтра буду знімати відео. Побачимося завтра. Бажаю всім хорошого настрою, миру в серці, тихого мирного неба над головою і всім всього найкращого.